Ігор ТИШКЕВИЧ, експерт Українського інституту майбутнього, політолог, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
От цікава інформація, пане Ігоре, надійшла від ГУР Міноборони. Одну секунду. ГУР повідомляє, що Росія знала про підготовку Хамасу до нападу на Ізраїль. Про це говорить представник української розвідки Андрій Черняк. Керівництво Росії знало про те, що Хамас готує терористичний напад. І окрім того, Москва передала бойовикам озброєння, яке їм вдалося захопити під час війни проти України. Ну, це ще вчора от про це озброєння говорили, що Москва, можливо, збирається таким чином скомпрометувати Україну. Мовляв, Україна чи передала, чи перепродала озброєння, яке їй дають західні партнери. Але тим не менш, от про те, що Москва знала і якимось чином була залучена, так, до цієї підготовки Хамасу до нападу на Ізраїль. Як вам видається, який ступінь цієї залученості Росії? Ну і загалом ми бачимо наразі, от триває це формування такої вісі зла, вісі авторитарних держав. І, і на якому етапі, на вашу думку, це перебуває?
А, так, давайте так, розберемося з питаннями. Чи знала Російська Федерація, або <clears throat> принаймні російська розвідка? Швидше за все так. Тому що в тому числі знала і е, єгипетська розвідка, яка спробувала попередити Ізраїль, і про це вже писали в тому числі в західній пресі. А, оскільки Хамас є, ну, можна сказати, клієнтом а, для російської розвідки з точки зору купівлі озброєння, підготовки бійців, також само, як і клієнтом для іранських спецслужб, ну, звісно, що певна інформація була. Чи це було, скажімо, була участь в плануванні? Ну, цього, цього не знаю. З часом, можливо, коли а, в результаті операції Сил оборони Ізраїля вони знайдуть якісь документи і приймуть рішення їх оприлюднити, можливо, дізнаємось. Але, ну, певна інформація швидше за все була. Це перша частина запитання. Друга частина, яка у вас?
Друга частина про формування вісі зла і на, на, на того, на якому етапі наразі перебуває це формування.
Гаразд. Що, що ви розумієте під словом «вісь зла»?
Авторитарні диктатури, е, ну, Північна Корея, ми бачимо, Іран, е, інші держави, Росія, е, Білорусь туди разом з Росією, ми бачимо, ну і Китай там разом. Е, тобто ті країни, які наразі ми бачимо формування таких двох таборів – західного демократичного і ось такого е, більш авторитарного. До чого це може призвести?
Ну, давайте так. То тут питання є західна, ну, умовна коаліція і антизахідна. Вона не обов'язково більш авторитарна.
Просте запитання. Південна Африка – це авторитарна країна? Бразилія – це авторитарна країна? Ну, Туреччина, з іншої сторони, авторитарна, але ви не відносите осі зла. Але ці країни, вони є партнерами. З точки зору, по певних моментах, з точки зору геополітики. Принаймні партнерами в балансуванні або в антизахідну певну риториці. Якщо ми говоримо про а, участь а, або залученість в терористичну атаку Хамасу, то, безперечно, це і в плануванні, і в постачанні зброї тут є участь Ірану. І вона дуже, дуже велика. А мотивація Ірана проста, тому що подивіться, будь ласка, на останні події от по осі Ізраїль і Саудівська Аравія, до речі, також антизахідна країна, також авторитарна, а налагодження відносин. І якщо б це відбулося, це, можливо, змінило просто політичну карту саме ісламського світу. Тому що Саудівська Аравія, вона одна з лідерів ісламського світу. Але ця атака і, від, і від, відповідь Ізраїля, вони ставлять на паузу, принаймні ставлять на паузу будь-які практичні консультації між е, Ізраїлем та Саудівською Аравією, ну, а також Катаром і Об'єднаними Арабськими Еміратами. З іншої сторони, вдало вибраний час, а час після провокації на Храмовій горі біля мечеті Аль-Акса, звісно, що це певною мірою створило передумови для успішної інформаційної операції Ірану з точки зору подання своєї країни як захисника умовного ісламського світу. Тому що навіть е, обережні заклики до миру зі сторони Туреччини, зі сторони Саудівської Аравії, зі сторони Об'єднаних Арабських Еміратів, вони окремо, е, всі, всі ті країни зупина, зупинялися на питанні Храмової гори. А, тому так, це на даний момент я все ж таки бачу, що це політична комбінація Ірану. Але з іншої сторони, в надмірному посиленні впливу Ірану на регіон також не зацікавлені ні Саудівська Аравія, ні Туреччина, ні Емірати. І, відповідно, незважаючи на те, що от у вашим, у вашій риториці це можлива частина осі зла, тому що це автократії, але ці автократії, вони швидше за все будуть працювати проти. Обережно, але будуть працювати проти. А, аж з, з, ну, залишнього підйому, підйому впливу Ірану.
Добре, дякую дуже. Ігор Тишкевич, експерт Українського інституту майбутнього, політолог, був з нами на зв'язку.